Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу вас до мого книжкового закуточку. Ми не бачилися так довго, що я забула взагалі все, як знімати, як розмовляти, як взагалі розмовляти з камерою. Мені все це так дивно зараз, але е, за ті м, три місяці, так, три місяці, напевно, я нічого не знімала. Е, Лише одне відео я зняла, то такий влог, який я дуже хотіла зняти, точніше, не так. Я дуже хотіла прочитати саме ту книгу на камеру, поділитися своїми емоціями на камеру і поділитися своїми емоціями з вами. Я просто знімала, але е, не змонтувала, не виклала. Взагалі не було такого бажання якось там активно себе поводити, активно жити це життя, тому е, якось так. Нічого не робила, просто три місяці я навіть і не читала дуже багато, <laughs> якось у мене так настільки все сповільнилося і настільки все е, життя було якесь таким пасивним. М- ну, не знаю, чому навіть, напевно, просто не було настрою. А в мене такий характер, що я не можу, якщо я веду якусь таку активну діяльність, я повинна бути в доброму гуморі, дуже в доброму гуморі, тому що якщо я ділюсь з вами чимось, я ділюсь з вами своїм настроєм, а ділитися поганим настроєм, коли і так того настрою нема, ну, напевно, то нема ніякого сенсу, саме для мене, звісно ж, тому я нічого і не робила. Але е, зараз я дуже натхненна, я повна сил, енергії і м, такого шаленого бажання щось робити, та навіть не те, щоб щось, а в мене є шалене бажання взагалі бути активною абсолютно всюди, навіть там, де я не була активною, мені хочеться, дуже хочеться бути активною. І саме через це я, звісно ж, вирішила, що мені потрібно повертатися на YouTube, тим паче, що я дуже скучила, я дуже-дуже сильно сумувала за своєю аудиторією, за, е, я не знаю, абсолютно за усім. Мені це настільки подобається, і я настільки себе добре тут почуваю, що мені просто хочеться е, ділитися собою, своїм життям, своїми книжками, своїми думками і, звісно ж, читати вашу, ваш обратний зв'язок і бути якось, знаєте, так пов'язаним не лише сам з собою, не зважаючи на те, що я дуже такий шалений інтроверт, навіть не те, що інтроверт, а, напевно, соціофоб, можливо, так про мене набагато краще це слово розповість, тому що я зовсім не люблю спілкування з людьми, я зовсім не люблю знайомитися з людьми, але Напевно, як будь-якій людині, мені цього дуже не вистачає, і саме через це YouTube для мене це якийсь, знаєте, такий світ, де я можу спілкуватися. І мені це дуже подобається, мені це дуже приємно. І, коротше, я повертаюся, повертаюся зараз, звісно ж, з прочитаним, повертаюся з планами і з іншими відео. Але сьогодні, звісно ж, буде не про прочитане. Звісно, я сьогодні якось так в мене гоп, і вже кінець червня, тому я вирішила поділитися з вами своїми книжковими планами на літо двадцять четвертого року. І не дивлячись на те, що потрібно вже знімати прочитане червня, я все ще планую, планую книжки на літо. Плани в мене на це літо дуже експресивні, дуже амбіційні, не дивлячись на те, що вже двадцяте червня, а в мене ще в прочитаних лише одна книга і одна повість. Це дуже кумедно, але тим не менш, знаєте, я все одно не хочу складати руки і не хочу думати про те, що в мене нічого не вийде, тим паче, що я, я знайшла такі книжки, які я хочу прочитати. Я не знаю, просто мені хочеться їх читати ось тут, прямо тут і зараз, і абсолютно всі, тому що, блін, ну тому що вони дійсно круті, і я дуже хотіла би, щоб в мене ці плани здійснилися, щоб я їх повністю всі реалізувала і, звісно ж, з вами потім поділилася враженнями. Тож, не барюся, розпочинаю. І перша книга, вона в мене є в папері, і вона в мене є англійською. Не знаю, чому я так її придбала, чесно кажучи, тому що взагалі про неї нічого мені не було відомо. Я якось просто лазила по Амазону і знайшла цю книгу, точніше, вона мені потрапила на очі, була шалена знижка на неї, і тому я її придбала. Це історія, навіть, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи тут всі події відбуваються влітку, чи не влітку, але така собі дуже гарна обкладинка в ромашечку, вона мені чомусь м- здається, що це, це саме така дуже літня атмосфера. Це історія про дівчину, яка втекла зі свого власного весілля до сестри-близнючки. Але то така собі непутьова дуже дівка, і е, в неї все складається не так, як вона хотіла. Але е, тут є любовна лінія, звісно ж, але, звісно ж, не з чоловіком, від якого вона втекла, а з іншим чоловіком. І тут все таке романтичне, дуже цікаве, звісно ж, тут якісь секрети в них усіх є, і в неї в самої, і в сестри, і чому вона взагалі втекла зі свого весілля. Коротше, дуже цікава мені ця історія, дуже хочеться її прочитати, і мені здається, що вона От прямо в яблучко, знаєте, як то кажуть, буде для літнього читання. Наступна книга, вона також в мене є в папері, це Голлі Стівена Кінга. І, по-перше, саме вона через те, що це є на сьогодні останньою книгою про, е, із серії про Біллі Годжеса. І вона в нас саме про Голлі Гібні, про дівчину, яка стала такою зіронькою цієї серії. І якщо ви вже давно зі мною, то ви знаєте, а якщо ні, то протягом останніх, напевно, півроку я прочитала всю, абсолютно всі книги, всі повісті, які пов'язані з цією серією. І в мені лишилося лише Голлі. Тим паче, що тут дуже цікава історія сама по собі. Тут ем, зникла дівчинка, і Голлі просять, щоб вона саме розслідувала це зникнення. А найцікавіше тут те, що тут є якийсь дуже таємний будинок, в якому проживає дуже таємна така загадкова сімейна пара, в яких є дуже-дуже багато таємниць. І вони знаходяться, живуть неподалік від того місця, де і зникла та дівчинка. Тому мені дуже хочеться прочитати її. Сподіваюся, що Кінг не зупиниться і ще з Голлі Гібні ми обов'язково зустрінемося. Наступна книга – це «Коефіцієнт поцілунку» Гелен Гоанґ. І тут, знаєте, є таке в анотації є таке дуже цікаве описання цієї книги, що я просто, коли я дивилася взагалі, які книжки є, тим паче там літні якісь, не знаю, такі романтичні дуже історії, які я, в принципі, не дуже сильно читаю в нормальному житті, але для літа мені здається, що то воно буде просто чудовим таким влучанням в те, що треба читати саме влітку. І ось саме ця, ці два речення тут. Одного дня тридцятирічна самотня Стелла вирішує, що настав час опанувати науку любові. Її вчителем стає Майкл, красунчик зі служби ескорт-послуг. Це вам, знаєте, не вчитель математики. Йому відомо все про найпотаємніші бажання жінок, чиста логіка і ніяких почуттів, та кохання існує поза будь-якою логікою. І розв'язати це рівняння головним героям доведеться удвох. Ну, знаєте, це взагалі дуже не схоже на мене, дуже не схоже на все те, що я звикла читати, і на те, що я люблю читати. Е, але, знаєте, літо – це взагалі мій найнеулюбленіший сезон, тому я вважаю, що тут повинна бути абсолютно будь-яка література, яку я, знаєте, в принципі не звикла читати. І ось саме така дуже Недотепна, романтична література, вона прямо в серденьку влучить, я в цьому абсолютно впевнена. Наступна книга – це «Фанатка. Біполярна історія». І це повна протилежність попередній книзі. Це книга нашої співвітчизниці Христини Морозової. І тут у нас головна героїня страждає на біполярне розладнання, а головний герой страждає на алкоголізм. Але якийсь там випадок зводить їх в одній квартирі, і вони там всі свої стосунки повинні і взагалі відносини налагодити. Взагалі також це зовсім, напевно, не літня книга, але така собі дивна та цікава, неординарна love story повинна бути дуже крутою. Наступна книга – це книга Віржінії Ґрімальді, саме час знову запалити зірки. І це взагалі не літня історія, зараз прочитаю анотацію. Коли в тебе стільки боргів, що, здається, з них неможливо виплутатися, коли твоє благеньке родинне судно з двома доньками на борту не лише тікає, а просто тоне, саме час їхати дивитися на північне сяйво. Анна давно розлучена, заклопотана і втомлена від життя офіціантка, вирішує, що це найкраще рішення у момент найбільшої життєвої скрути. Три жінки вирушають у тривалу подорож, що змінила їх усіх, і вони долають шлях від цілкового нерозуміння відчуженості до справжньої близькості. Зовсім не літня атмосфера північного сяйва, але дуже я зацікавлена нею і дуже зараз чомусь мені хочеться читати про відносини батьків та дітей, і якось так вона мені, знаєте, так манить ця книга, вона мене дуже чарує і хочеться вже її читати. Наступна книга – це «Вітаємо в цьому світі, крихітко» Фенні Флегг. І з Фенні Флегг я не знайома взагалі. З авторкою в мене такі стосунки, напевно, так само, як і з Бакманом, тому що я постійно відштовхую її від себе, її книжки, і мені постійно здається, що то буде дуже така, знаєте, сльозлива та передбачувано лірична література, і саме через це мені якось не дуже хочеться її читати, але зараз я відкрита саме до подібного жанру, і я відкрита до подібних книжок, тому дуже хочеться мені прочитати її. Тут історія жінки, яка вже є успішною, але коли вона була маленькою дівчинкою, вона мала поїхати зі своєю мамою з їхнього містечка, де вони проживали. Але там залишилися якісь таємниці та секрети, які до сих пір її не відпускають. Тому така собі, напевно, буде сумна історія, але Я відкрита до неї. І наступна книга, вона остання в моїх планах. Чому так? Їх вийшло в мене сім, я трішки пізніше розповім. Але е, наступна книга – це «Вавилон» Ребекки Кван. Е, чому так? Я не знаю. Взагалі я не є прихильницею цього жанру і взагалі, напевно, я в принципі його не читала. Таке собі історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови й перекладу як інструментів домінування імперії. Е, я якось не сприймала до цього моменту подібне, подібну літературу. Але вона настільки популярна і вона настільки гарна, ця книга, що я просто мала її прочитати, я мала її придбати, я мала взагалі мати до неї якесь відношення. Тому так, тому я читатиму її також. Дуже сподіваюся, що я її прочитаю за ті два з половинкою місяці, які залишилися. Тому що вона така дебела, вона, в принципі, велика, тут дуже багато, ну, не так багато, в принципі, п'ятсот вісімдесят сторінок тут. Це не те, що багато, але вона здається такою, не знаю, такою дуже важкою цеглинкою, але, але все не так страшно, як здавалося мені, тому так, читатиму. Подивимося, які, наскільки сильні емоції будуть в мене від цього роману. І, звісно ж, поділюся з вами враженнями. А чому саме сім, а не дев'ять? Як завжди я це роблю на якісь сезонні плани? Тому що за останній травень та червень місяці я не тягнула папірчики з книжками з виклику на дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцять книжок на дві тисячі двадцять четвертий рік. І тому зараз я ще витягну їх, і в мене будуть дев'ять книжок планів, і якраз я, напевно, їх прочитаю. Тим паче, що в мене будуть потім ще дві книжки, тож в мене загалом буде одинадцять книжок, і це по чотири книжки на місяць. В принципі, то воно було б дуже гарно, але е, вже кінець червня, чи вспію я прочитати ще чотири книжки, е, я не впевнена, але тим не менш. Зараз я візьму свій келих і витягнемо папірчики разом.
Одразу витягну два. І перший це в нас, господи, о, Елізабет Гілберт, «Природа всіх речей». А друга це Пантелеймон Куліш, Чорна рада.
Ось таке читання в мене буде влітку. Е, триматиму пальчики задля того, щоб все ж таки мені вдалося втілити ці плани в дійсність. І я дуже сподіваюся, що мені це вдасться. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Дуже чекаю на ваші коментарі, дуже чекаю на ваші вподобайки. І, звісно ж, побачимося в наступному відео, яке вийде дуже-дуже скоро. Бережіть себе, друзі. Па-па!